Друзі, всіх вітаю. Нова посилочка від АГРОМАРКЕТ. Такі чудові коробочки. Зелененькі, яскраві. Будемо відкривати. Замовляли ми виноград. Виноград. Класний по акції та семена. Будемо дивитись, що тут у нас. Так. Ось так воно у нас виглядає. Так, ага, виноград тут закріплений. Додатково, супер. Дивимось, що нам прислали. Семена ось так гарно упаковані. Кукурузку ось таку взяли. Гірський сніг. Ну супер же, а вже ж. Класно. Такий у нас є буклетик. Інтернет-магазин АГРОМАРКЕТ. Накладна. Супер. Все. Насіння ось таке брав на стрічці. Це просто супер. Це взагалі, котрий рік вже беру. Дуже зручно. Дуже зручно відчиняти, дуже зручно саджати. Взагалі це бомба. Це просто бомба. Так, що в нас далі? І такий в нас виноградик. Виноградик добрий, не пошкоджені саджанці. Ось такий вон так. Вон треба додати квітам в ваше життя. Виноград велика, середньоранній термін дозрівання. Ось такі гарні саджанці винограду. Вже навіть є трошки, бачите, пророщі ось такі. Це супер. Взагалі маю надію, що з ним все буде добре, що він буде класно у нас рости. Ну, все добре. АГРОМАРКЕТ нас радує кожен раз. Дивіться, яка гарна посилочка, все швидко надіслали. Замовлення два дні, воно у вас.